Кому не потрібна ідея на мільйон? Ви пишете книги, складаєте пісні, ведете блог чи, може, очолюєте високу посаду на роботі. Класні ідеї потрібні всім. Це принесе не лише великий успіх і просування по кар'єрній стежині, а також матеріальні блага. Зараз в нас є чат GPT, який може зробити половину роботи за нас, написати текст, знайти інформацію чи зробити якусь операційну роботу. Але найважливіше і найголовніше в кожному процесі – це ідея, і це залишається за нами. Тож давайте розглянемо головні аспекти, які допомагають створювати геніальні ідеї, ну і поділюсь з вами деякими думками для роздумів. Вигляд на мільйон, думка на мільйон. Згадайте той момент, коли ви йдете, наприклад, на співбесіду по роботі. Ви приймаєте душ, вдягаєте гарний випрасуваний одяг, дівчата роблять макіяж, вдягають прикраси, зачіску роблять охайну і намагаються одразу ж з цим виглядом вжитися в цю роль впевненої в собі особи, яка заслуговує на цю роботу. Це ж саме і згадувала Елізабет Гільберт в своїй книзі «Велика магія». Коли ти вдягаєшся як дворянин, то і думки твої вдягаються на відповідний рівень. Елізабет Гільберт, до речі, зізналася, що зазвичай вона не використовує червону помаду, але при написанні книг і пошуку ідей вона якраз це і робить, і це її надихає. Навколишнє середовище. Згадайте, коли ви приходите в якийсь недешевий заклад. Як ви там себе поводите? Впевнена, що ваша спинка одразу випрямляється, ваші жести стають більш делікатними, а тон голосу також стає, трішки тихішим, ніж, наприклад, це було б на вулиці. Ну і ця обстановка також надихає на роздуми про майбутнє, про якісь цікаві теми чи зміни взагалі світу. Таку ж саму обстановку можна створити і вдома. Вимийте стіл, розставте там все красиво, поставте свічку, зробіть собі чай або каву, і ця атмосфера вже, впевнена, буде вас надихати. Я, до речі, коли працюю над матеріалом для YouTube каналу, я завжди запалюю свічку, і цей і аромат, і ось ця заспокійлива атмосфера, воно якось дуже круто впливає на мене. І якщо перед цим в мене був, наприклад, стрес на моїй роботі, то при такій атмосфері я справді заспокоююсь і можу сконцентруватись на роботі. На створення ідеї потрібно виділяти час в своєму календарі, ну і місце для реалізації.
Магічним чином ідеї приходять вкрай рідко. Навіть Елізабет Гільберт розповідала, що лише одного разу до неї прийшло натхнення, і вона ніби на одному подиху написала оповідання. А решту часу, всі свої книги, вона пише саме виділяючи час на цей процес. Так само і з ідеями. Я, наприклад, виписую собі дуже багато різних думок, які можуть привести мене до ідеї, перечитую їх, вивчаю, гуглю, і вже з цього всього в мене з'являється та одна єдина ідея, з якою я можу працювати. Не довіряйте своїй пам'яті, записуйте ідеї, думки, якісь цікаві поради, все, що вас надихає, вам подобається, чи ви розумієте, що могли б на базі цього створити щось цікаве, записуйте. Скоріше всього, якщо ви цього не зробите, то ви забудете. Я виписую абсолютно все. Хтось книгу порекомендував, думкою поділився, я інсайт зловила, або ж якісь цікаві плани на майбутнє через 10, 20, невідомо скільки років. Все це я виписую. І, до речі, коли я роблю свої відео на YouTube канал, і мені потрібна якась цікава тема, навіть передивившись свої нотатки, в мене вже з'являються якісь такі думки, про що я могла б зняти відео наступне. Тобто я це все використовую потім і вам рекомендую робити так само. Практика веде до досконалості. Не кожна ідея буде геніальною, але ваші здібності, креативне мислення, все це буде розвиватись на кращому рівні, і одного дня ваша ідея буде геніальною. Подібно так само, як у авторів книг. Вони пишуть багато творів, і потім один з них стає тим шедевром, бестселером. Чи згадаємо правило 10 тисяч годин? Саме стільки часу потрібно витратити якійсь конкретній справі, щоб стати в ній майстром. Тобто практика – наше все. А як ви створюєте круті ідеї? Поділіться зі мною в коментарях. І, до речі, не забудьте підписатись, поставити лайк цьому відео. І дякую, що подивилися до кінця.